Доброго ранку, любі мої! Сьогодні все супер реалістично, я тільки прокинулася і вирішила одразу піти і вам зняти свій масаж обличчя. Одразу скажу, я не тренер по фейсфітнесу, я не майстер по масажу обличчя. Я пройшла більше ніж 7 різних курсів і навчань. Я брала для себе найкращі вправи, які допомагають мені залишатись плюс-мінус в нормальному вигляді, без зморшок в зоні декольте, без зморшок в зоні шиї, мати рівний плюс-мінус тон обличчя, класно прибирають набряки та дозволяють тримати гарну форму обличчя. Головне – регулярність. Зробити один раз і сподіватись, що ваше обличчя буде виглядати гарно, це так не працює. Я роблю кожного ранку. І якщо ви так само будете робити кожного ранку, ви будете мати теж дуже крутий результат. Ну що, давайте почнемо. Я зніму халатик, щоб він мені не заважав. Перше, що треба зробити, це прибрати волосячко. Ви ж бачите, я яка пом'ята. Я просто нещодавно тільки проснулась. Я використовую ось таку штуку для того, щоб волосся не намочити. Тому що перед тим, як робити масаж обличчя, нам обов'язково потрібно що зробити? Правильно, вмити обличчя. Я для вмивання використовую такі многоразові спонжики, які перу. Ви можете використовувати просто свої руки. Я так звикла. І так само для вмивання зранку та ввечері я використовую таку щіточку. Вам вона теж не обов'язково. Просто я звикла так робити і постійно роблю. Так, добре, давайте почнемо. Дуже добре миємо обличчя та шию. Після надягаю ту щіточку і трошки, скажімо так, бужу своє обличчя. Вам можна просто умитися, це не вплине далі на масаж. Просто я так звикла і я вам показую, як я це роблю. Якщо у вас є така щіточка, ви можете так само зранку класно попрацювати. Так. Буквально одну хвилинку, після чого гарно миємо Цю щіточку, рукавичку і зараз будемо змивати. Ви можете змивати рушником, можете змивати спонжиками одноразовими, можете змивати руками свою умивалку, в залежності від того, як ви звикли. Так, витираю ручки, обличчя я завжди витираю сухими рушничками. Є. Просушили добре шию. Так, тепер це можна зняти. Що нам потрібно? Після того, як ви умились, необхідно стонізувати шкіру. Так. Я наношу свій тонік, ви наносите свій тонік. Якщо у вас нема тонера і ви просто вмиваєтесь водою, то просто вмийтесь. Є. Зараз обличчя трошки підсохне. Після я наношу сиворотку, просто завжди перед масажем я роблю всі етапи догляду. І потім вже роблю масаж просто по своєму доглядовому крему. Так само можна робити. Не обов'язково на спеціальні якісь олії. Спочатку я роблю насухо, а потім використовую крем. Так, поки буде сиворотка всмоктуватися в обличчя, почнемо. Дивіться, я зараз вам покажу класичний масаж. Я іноді ще використовую в масажі різні прибори. Я беру і спеціальний м'яч, такий його-м'яч для обличчя червоного кольору, може ви бачили, щоб розтягнути м'язи. Іноді використовую від Face Gym, якщо я не помиляюсь, їх токи. Іноді використовую рефу масажер для обличчя, в залежності від настрою, але 6 днів на тиждень я роблю саме цей масаж, який я вам зараз покажу. Для цього нам знадобиться м'ячик. Можна тенісний використати, можна такий, як в мене, з пупирками. Ми починаємо розігрівати цю зону для того, щоб потім, коли ми зробимо масаж обличчя, було куди цій водичці, тобто лімфі, спуститися. Тому спочатку розігріваємо цю зону, потім нашу трапецію, потім шию, потім нижню частину обличчя і поступово-поступово будемо підійматися доверху. Ну що, давайте почнемо. Беремо м'ячик і розкочуємо. Я відвожу руку в бок по 10 разів. Натиск десь аж майже 100%, десь 90% вашої сили.
4, 5, 7, 8, 9, 10. І тепер я не просто качу, тепер я прям як тягну м'яз за м'ячиком і роблю так 3 рази. 2, 3. І тепер на іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І 3 рази тягну. 1, 2, 3. Можна ще трошки покатати, але вже так легко надавлюючи. Все. Після чого беру ручки, ставлю під пахви і 10 разів не сильно. Слегка продавлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тут 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Тепер добре розогріваю свої ручки. Добре, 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 добре. І кладу на трапецію. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пішли. 1, 2, 3, 4, 5. Розігріваємо трапецію. 6, 7, 7, 9. Подивитись. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10. Дівчата, трапеція починається аж тут і йде аж сюди. Тому ми так розігріваємо. Після беремо протилежною рукою і робимо таких 10 защіпів, дуже повільних. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тепер нахиляємо голову трошки на 45 градусів і вниз. І потягнули трапецію. Раз, два, три, чотири, шість, сім, дев'ять, 10. Підняли. В інший бік знову так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Є.
Опустили. Тепер трошки повертайте голову і шукайте ваш грудина-ключична серцевидний м'яз, ГКС. Ось вона. Взяли його і пішли. Перебираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз проходимось. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер, коли ми його трошки розм'яли, беремо і розтягуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І прогладили. Тепер з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10. Пром'яли. І ще раз на 10 рахунків. Раз. Бачите, от він. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. І тепер на 10 рахунків розтягуємо. Цю зону ніколи не чіпаємо, тому що тут знаходиться щитовидна залоза. Поїхали. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Бачите, я тягну вверх та вниз, розтягую м'яз. Є. Тепер кладемо долоньку сюди і голову в бік на 45 градусів і вверх. І ви повинні відчувати натяжіння. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Повертаємо голову, тепер кладемо посередині і піднімаємо підборіддя вверх. Раз. П'ять, шість, вісім, дев'ять, 10. І протилежну ручку, і тепер на 45 градусів вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. Тепер прогладили все. Обережно. І 1, 2, 3, 4, 5. Бачите впадинки? 6, 7, 8, 9, 10. Обережно. Ми не давимо сильно. Легесенько 10 разів продавили. Все. Тепер переходимо до обличчя. Що робимо спочатку? Спочатку проходимося по нижній частині. Беремо пальчиками за щіп. І, бачите, перебираємо шкіру. І так робимо 10 разів. Це 1, 1. Може бути спочатку навіть боляче. В мене вже не боляче, бо тут давно все розм'ято. 2. Тому робіть обережно.
3, 4, 5 і в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Берете ручки, можна отак, можна ось так. Ну, я роблю ось так, два пальці. Один ставлю перед вушком, другий за вушком і з іншого боку. І роблю таких 20 розтирань. 1, 2, 3, 4. Розігріваємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кайф. Тепер ваші вушка. 1, 2. Розтягуємо в різні сторони. 3, 4, 5. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. І ставимо ваші пальці по рісту волосся і раз, два. Кругові оберти спочатку всередину, потім зовні. 10 разів всередину, 10 зовні. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І можете трошки раз, два, три. Пошевелити основою голови. Не забула, як називається. Теж 10 разів. Миємо добре ручки з милом. Є. Витираємо насухо і зараз почнемо. Я роблю на звичайному своєму кремі, який наношу на обличчя, шею, зону декольте.
Почнемо. Ставимо ось так пальчик під підборіддя, іншим. Проходимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідемо по кістці. 6, 7, 8, 9, 10. Тепер з іншого боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тепер разом. 1. Бачите, пальчиками веду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Берете ваші костяшки і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Є. А тепер наш носик. Берете так само і поїхали. 1. Дивіться, уважно ставите на носик і отак от кругові оберти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По два пальці і тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. І розгладили. Тепер берете ваші долоні, ставите ось так до щочки і поїхали. 1, 2. Прям пальчиками малюєте, бачите? Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, мені аж вже спекотно.
Є. Тепер переходимо до очей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Після тримайте отак от брів і одним пальчиком, як протискайте, як хочете заправити шкіру, і проходитесь так. Це один раз. Два. А нам треба 10. Зараз побачите, як розкриється око. 3, 4, 5, 6. Ой, волосся в око попало. 7, 8, 9, 10. Кайф. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І двома ручками провели. Далі ставите ваші пальчики ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так піднімаємося по 10 разів по цій середині лба десь 3 рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Берете пальчики, знову ваші кісточки йдуть в ход. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І від брів вверх. Робите так 30 рухів. Є. Фух. Після чого, що ми робимо? Ми спочатку прощіпуємо все обличчя, починаючи знизу до верху, потім шию, грудь і потім простукуємо і закінчили. Поїхали. Ось такими рухами. Проходимося по всім нашим лініям, по всьому нашому обличчю.
Попрощупували і тепер простукуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Боже, яка зачіска. 5, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще раз пройшлись, спустили все сюди. І на цьому все. Саме такий масаж я роблю кожного ранку. Класно запускає лімфу, будить вас, <laughs> вашу шкіру. І десь через 15 хвилин взагалі повністю все лице зільється, піде набряк. Ну, як мінімум, ви дуже круто від цього просинаєтесь і робите користь для свого обличчя. Робіть задоволення!